Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних медових пряників та глазурі. Детальний список інгредієнтів для їх приготування ви знайдете в описі під цим відео. Беремо зручну для нас ємність, перекладаємо в неї вершкове масло, додаємо мед, висипаємо цукор. Короткими імпульсами підігріваємо у мікрохвильовці. Коли масло та мед розтопиться, акуратно за допомогою вінчика розмішуємо усі інгредієнти до однорідності, після чого висипаємо соду. Продовжуємо розмішувати. В ледь теплу суміш додаємо яйце. Знову розмішуємо. Після цього додаємо спеції. Їх кількість можна коригувати відповідно своїх смакових уподобань. Порціями в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Спочатку розмішуємо вінчиком чи лопаткою до однорідності. А коли тісто візьметься купи, продовжуємо заміс руками. В результаті у нас має вийти м'яке, еластичне, приємне на дотик тісто. Для того, щоб з ним було легше працювати, його потрібно загорнути харчовою плівкою та поставити на деякий час в холодильник. Після того, як тісто стабілізується, можна приступати до приготування пряників. Відрізавши частину тіста, ставимо її між двох листів пергаментного паперу. Розтачуємо тісто в паляницю товщиною приблизно 5 мм. Після чого вирізаємо потрібного розміру та форми печиво. Перекладаємо на деко та випікаємо в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці впродовж 5 хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Для глазурі з'єднуємо цукрову пудру та яєчний білок. Розмішуємо інгредієнти за допомогою вінчика до однорідності. Для того, щоб глазур швидше підсихала, мала гарний білий колір та не такий солодкий смак, додаємо лимонний сік та знову розмішуємо до однорідності. За бажанням таку глазур можна зробити різнокольоровою, добавивши до неї харчові барвники. Переклавши глазур в кулінарний мішок, розписуємо печиво.
Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.